Ви наймаєте персонал, навчаєте його, побудовуєте структуру, налагоджуєте роботу через CRM, і навіть попри всі навчання ваш персонал не продає. Зазвичай це буває не лише через те, що у вас у відділі чогось бракує. Може бути таке, що сам регламент не дозволяє вашому менеджеру продавати. Або, наприклад, процедури ваші менеджеру не подобаються, і тому замість продажів він просто зачитав скрипт, і все для галочки, і на цьому ані продажів, ані клієнтів. Ну, ви знаєте, дуже багато чинників може впливати на те, чому у вашому відділі немає продажів. І перш за все, <laughs> ви маєте почати з аналізу відділу продажів. Бо змінюючи скрипти, змінюючи CRM, якщо ваш відділ не вміє продавати або не хоче продавати, а найчастіше за все причина через те, що відділ не продає, бо або не вміє, або дійсно йому не подобається ваша компанія, не подобаються ваші процедури, він тут працює тимчасово, і тому продажі йому не важливі. Тому я вам раджу проводити аудит на регулярній основі і аналізувати, хто у вас працює, що він вміє, що він знає про вашу компанію і чи дійсно йому подобається те, чим він займається. Бо якщо людині не подобається, чим вона займається, якщо їй не подобається, з ким вона спілкується, що вона робить, то жодного клієнта ви не отримаєте.